За вищою освітою я психолог та психотерапевт. Я також закінчила другу ступінь приватного інституту гештальт-терапії, курси з НЛП та багато інших міжнародних курсів, кваліфікацій здобуто, але ви можете це все подивитись в профілі, щоб я не гаяла час. Саме Еріксоновський університет та найбільша школа коучингу в поєднанні з моєю іншою освітою менеджмента дають мені можливість практикувати ще й коучинг за стандартами Міжнародної федерації коучингу. Я працюю корпоративним психологом та командним коучем в IT-компанії. І паралельно з цим веду свою приватну практику з 2018 року. <sighs> Немає якогось плану чи схеми, як ми будемо працювати з вами. Я за науковий підхід, але вважаю, що кожна людина то індивідуально. І те, що підходить одній, може зовсім не підходити іншій. Тож, те, на що я вірю 100%, що з усіма усе окей. І що б ви не сказали, чого б ви не торкнулися, про що б ви не розповіли на сесії, я буду на вашій стороні. Тому що я справді щиро вірю, що кожна людина робить найкращий вибір з усіх можливих для себе. Тож, якщо вам це підходить, тоді я чекаю вас на сесії.